Тільці, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на липень 2025 року. І так, тільці, давайте подивимося, що вам приготував липень. Подивимось в різних напрямках життя, роботу, фінанси, стосунки і візьмемо пораду від карт. І так, перша декада, енергія місяця, початку місяця для тільців. Карта відлюдника. Так, дивимось далі. Робота. Двійка кубків. Фінанси. Дурень. Стосунки. Колісниця. І порада від карт. Дев'ятка мечів. Енергетика початку місяця, карта відлюдника буде говорити про те, що тільці захочуть побути десь наодинці, десь обдумати своє життя, відключитись від матеріального світу, тобто заглибитися в себе, побути наодинці, не думати про якісь матеріальні речі, а іменно про щось таке більш високе і духовне. На роботі в нас є двійка мечів, яка говорить нам про гармонію, про те, що ми знаходимося з людьми на одній хвилі, підписуємо якісь контракти, договори, якісь у нас є спільні, знову ж таки, проекти, над якими ми працюємо. Ми знаходимо партнерів для свого бізнесу, для своєї роботи. Тобто на роботі стосунки в нас гармонійні. В фінансах в нас є карта дурня, яка говорить про те, що на фінанси особо ви звертати увагу не будете, є то є, нема то нема. Тобто я обійдуся при тому, що є, да, дурню не важливо фінанси. І карта буде говорити про те, що ви не дуже будете фокусувати свою увагу на цьому, що, в принципі, можливо, для вас і добре. В стосунках в нас є колісниця, яка говорить про те, що карта може говорити нам про домінування одного партнера над іншим. Да? Тобто буде от такий стан, коли ви будете, ну, я завжди кажу, перетягувати одіяло на себе. Да? Колісниця, вона отаке, я краще, я лучше, я більше заробляю, я там посуд мила, а ти не мив. І от, да, от є отакий стан речей, коли хтось хоче партнера подавити і показати от свої якісь лідерські якості. Якщо у вас такого в стосунках немає, карта буде говорити про енергію, про рух, хтось до когось може поїхати, да, тому що колісниця в нас дорога, і якийсь партнер до когось може таки приїхати в липні. Порадою в нас є 9 мечів. Карта говорить про те, що у вас є якісь страхи, і вам пора подивитися їм в очі. Чого ви боїтесь насправді, того в вашому житті не існує. Але ви можете себе накручувати, придумувати якийсь стан речей, якого немає. Тому, знову ж, якщо ви дивитесь цей прогноз, подивіться в очі своєму страхові і задайте собі запитання, що ж вас так страшить.
Друга декада для тільців. Чотири пентаклі, енергія, робота, карта сили, фінанси, королева кубків, стосунки, п'ятірка кубків і порада, карта повішеного. Енергія другої декади в тільців, чотири пентаклі, буде говорити про якусь зупинку, стагнацію. Знову ж, якщо ми говоримо про відлюдника, чотири пентаклі десь чимось похоже, коли людина не хоче ділитися своєю енергією, свою комунікацією, своєю присутністю. Тобто ми хочемо знову ж сконцентруватися більш на собі, притримати всю свою енергію і все-все при собі. Друга декада по енергетиці практично похожа з першою. На роботі в нас є карта сили, яка буде говорити про те, що буде багато якогось труда, фізичного труда. Можливо, вам потрібно буде докласти якихось багато зусиль для вирішення питань. Ну, карта сили — це буде говорити про енергію, про те, що наші справи вирішуються, ми можемо їх вирішити, тому що ми, да, в нас є оця енергія, ми впевнені в собі і ми йдемо до своєї мети. В фінансах королева кубків буде говорити про водяну стихію, тобто, можливо, буде залежати фінансова сфера від жінки водяної стихії, рак, риба або скорпіон. Або ж це буде говорити про те, що буде багато емоцій стосовно фінансів. Знову ж, як і по дурню, тут не можна сказати, що їх буде багато. Фінансова сторона вас буде викликати от якісь такі емоції. Або ж це буде приносити ваша дружина, для вас емоційно буде якось трошки нестабільно. В стосунках у нас є 5 кубків, карта говорить про засмучення, про якісь емоції втрачені, про втрачені якісь можливості. Якщо вас партнер подавляє, то і це може вас і засмутити в другій декаді. Да? П'ятірка кубків – це тоді, коли ми незадоволені чимось. Нас засмучує якийсь стан речей, ми практично не бачимо з нього виходу. Тобто це і може бути якась сварка, якесь непорозуміння, якісь знову ж <clears throat> неприємні моменти, коли нас можуть засмучувати. Порада: подивись на ситуацію з іншого боку. Тут, я так розумію, не подивитись. Тут же старший аркан, який говорить про те, що ви не до кінця бачите стан речей. Зупиніться, огляньтеся і подивіться на ситуацію з іншого боку. Третя декада для тільців. Сім мечів. Робота. Паж кубків. Фінанси. Трійка кубків.
Стосунки. О, в стосунках є карта Сонця. І порада — карта Мир. Ну, третя декада по всім картам у вас вирівнюється, прям стає благодать практично у всіх сферах. Енергія в нас іде сім мечів, яка говорить про хитрість, про те, що ви, можливо, ви вирішуєте десь вирішити свої питання хитрощами, якимись обходними путями, да? Тобто ви налаштовані якось так схитрити і зманеврувати в третій декаді. На роботі в нас є паж кубків, який говорить про якісь нові можливості, про нові шанси, про нові якісь перспективи, про якісь, можливо, проекти, про щось те, що у вас може з'явитись, якісь нові починання, якесь нове навчання. Тобто вам може запропонована бути якась нова перспектива на роботі. В фінансах у нас є три кубки, яка говорить, що фінанси приходять, можливо, в цьому вам допомагає ваш колектив, ви маєте фінанси для того, щоб щось відсвяткувати, тобто по трійці кубків фінанси у нас є. В стосунках у нас є карта Сонця, яка говорить про налагодження стосунків, про те, що ви розумієте одне одного з півслова, з півпогляда, є якесь взаєморозуміння. Карта може говорити і про примирення, да? Тобто люди сіли, поговорили, примирилися і зрозуміли, що вони один без одного не можуть, да? Що десь в чомусь, можливо, були неправі. Тобто карта Сонця, от, дуже приємна карта, яка буде говорити про те, що в стосунках буде, можливо, якісь в когось і знайомства, якісь романтичні моменти. Дуже гарна карта. І порада в нас є карта Світ. Карта Світ буде говорити про те, що світ для тебе відкритий, ні за що не хвилюйся, все для вас робиться найкращим чином. Да? Тобто по карті Світ все буде краще і все буде добре і навіть краще. Да? Тобто для вас все робиться в найкращому світлі. І послання від богинь для тільців. Рог изобилия. Щоб виправити ситуацію, фінансову ситуацію, да, перестаньте думати про гроші. Да, можливо, є така у вас <laughs> стан речей. Ми навчимо вас всьому тому, як досягти изобилия. Якщо ми будемо працювати сообща, ваш фінансовий стан улучшиться настільки швидко, наскільки ви самі собі це дозволите. Да? Тобто не закриватись, можливо, не думати, не переживати, а дійсно якось відкритися світу і дозволити, щоб він вам допоміг. І так, тільці, я бажаю вам позитивного липня і до зустрічі!